Дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні двадцять шосте серпня двадцять четвертого року. Я знаходжусь у себе на, вели... на невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. Хотілося б вам би показати для огляду, вкотре показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Імператриця». Що заявляє сам автор, це грони від вісімсот до тисячі п'ятисот грамів, ягідка двадцять-двадцять п'ять грамів може сягати. Терміни дозрівання сто двадцять - сто тридцять днів, фіолетового кольору, гармонійний смак. Від себе, що хотілося б зазначити, це в мене чи третє, чи четверте плодоношення, вже та точно не пам'ятаю, ну третє так точно. Дана гібридна форма тягне дуже велику нагрузку, вона може видавати грони і більше двох кілограмів. І цікава річ, справа в тому, що вона в мене через рік плодоносить як звичайна ягода, дуже крупна виходить. Я вам покажу трошки пізніше, яка вона може бути. І може е, погано запліднитися, і тоді буде кишмиш. Але кишмиш цей буде сягати розмір десь десяти грамів. В цьому році така ж сама ситуація була. Вона після запліднення, е, після цвітіння не всі грони ловко запліднилися і получився кишмиш. Я з цього приводу не переживаю, так як дуже привабливий вигляд він, і виходить кишмиш, ну, на рівні другого класу. Зараз покладемо на ваги і ягідку, та, яка нормально запліднилась, і той кишмиш, який получився. Дуже велику вона нагрузку тягне, і кожен рік цей виноград, якщо його перегрузити, він все рівно на наступний рік видає чудові результати. Вона у мене прищеплена на рубіновий юбілей, рубіновий юбілей на підході, там теж достигає. На ньому прищеплено цей кущ іще етюд. Ну і, е, і ще прищеплена гібридна форма теж від Калугіна під назвою Азія. Зараз я вам покажу, як виглядає ягідка та, яка нормально запліднилася, яка вона повинна бути. І потім все покладемо на ваги. Ось так виглядає, зовнішній, має зовнішній вигляд, ловко запліднена гібридна форма імператриця. Тут гроночка невеличка, но, але і якщо вона запліднюється нормально, то і великі грони до двох кілограмів можуть мати такий зовнішній вигляд.
Зараз я наріжу і ловку ягоду, та яка повинна бути завжди, і та, яка як кишмиш. Ви побачите, який тут кишмиш. Ось такі ягоди. Це крупні ягоди зірву. Покладу їх зразу. Ну і ось оцей начебто дріб'язок. Начебто дріб'язок. Розріжемо, подивимося на нього, які, яка вага його і що там всередині. Повторюся ще, дана гібридна форма гідна уваги і того, щоб вирощувати на кожному винограднику. На кожному винограднику. Ось зверніть увагу. Передостанній пагін, тут дві грони. Після цвітіння воно виглядало, начебто буде повністю кишмиш. Я залишив його не нормуючи, нічого не нормуючи. І тут грони, ну я не знаю, кілограма півтора. І це вона все тягне, вона витягує. Далі я тут планував зробити щеплення, але воно не вийшло, там пагони застили. Ну, е, матеріал був відомо е, відразу, що він був сухий, ну, такий полуживий. І щепив я його, ну, щепив так, раді того, щоб прищепити. І ось далі остання грона. Ну, тут вона кілограма на два може потягнути, оця грона, це сміло. І вона вже готова. Я тільки що цукор міряв, вісімнадцять процентів цукру. Давайте зараз подивимося, що у нас на вагах виходить. Виставлю зараз. Так, зверніть увагу. Давайте покладемось. Я розрізав трошки заздалегідь. Зверніть увагу. Тільки одні рудиментики, більш нічого немає. Ягідка десять грамів. Ось тут ще десять грамів. Це трошки менше, менше вісім грамів. Ось зараз давайте покладу на ваги. Оце все кишмиш. Оце все кишмиш. У нас виходить шість ягідок, п'ятдесят шість грамів. Тобто навіть більше, ніж дев'ять грамів кишмиш. Розрізаю при вас. Зверніть увагу. Нічого немає тут. Нічого тут немає. А, так, а ну попробую, спробую виставити трошки краще камеру, бо сонце так потрапляє.
Ось тут рудиментики є. Ну це не кісточки, це рудиментики. Вона м'ясиста соковита. Обережніше треба, бо нож, нож дуже гострий. Так, бачите? М'ясиста соковита така. Вже готова, вісімнадцять процентів цукру. Оце все кишмиш. Бачите? Ось яка чудова гібридна форма імператриця. Або получається кишмиш по десять грамів. Зараз я тут оттарю. Так, або така ягідка. Вагою, ось дивіться, дев'ятнадцять з половиною грамів. Майже вісімнадцять грамів. Майже дев'ятнадцять грамів. Ось така ягідка. Ну, це вона трошки ще може і повисіти. М-м. Що хотілося б сказати. Вона повністю вже готова. І кісточка потемніла, і хрустка, і соковита. Гармонічний смак. Дуже смачна. Так що вважаю, що ну, це одна із найкращих форм від Калугіна, на мій погляд. До яких і торнадо відношу я, і, ну, принаймні то, що у мене на ділянці зараз плодоносить. І оця імператриця. Ось дивіться, яка вона чудова, просто чудова ягіда така. Ну, величезних розмірів, величезних просто розмірів. Мимо неї пройти просто так неможливо. Вона завжди впадає в око і приваблює покупця. Так що, в принципі, це все, що хотілося вам зазначити і розповісти про гібридну форму від Калугіна імператриця. Кому було цікаво, ставте лайки, діліться своїми враженнями по вирощуванню даної гібридної форми у вас на винограднику. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.